Працює лінія 112 в області. Значить, зараз починається широка кампанія про інформування населення. Оскільки мало звернень поступає на лінію 112, на думку керівництва, значить, буде широке інформування, щоб люди знали, куди можна звертатися. Ну, я не бачу, є Ігор Володимирович Волошин? Нема. Я йому хотів особисто подякувати, бо він сам звернувся на лінію 112, нажалівся те, що він мав би зробити. Ну, маємо те, що маємо. Значить, що від нас хочуть, а відповідно ми будемо вас просити. Бо я від вас не можу хотіти, я вас можу тільки просити. Значить, оті наліпки про лінію 112 розмістити на, маєте дошки оголошень, чи якісь видні лінії, так? І нам треба подати фотозвіт по кожній сільській раді, що воно розміщено, де розміщено. Пишемо, яка сільська рада, який населений пункт і де розміщено це. Значить, будете мати виконком, сесію і, значить, довести до відома. Єдине, що хотів би вам повторити черговий раз, що як працює лінія 112, а так як і всі, як і урядова лінія, як і звернення наших мешканців до адміністрації президента, до Кабінету міністрів, до голови обласної адміністрації, значить, система така: звертається людина, незадоволена чимось, так? Значить, відповідно, звідти, з нашого району, відповідно з того координаційного центру направляють в район для вирішення. Якщо це стосується місцевої ради, відповідно, що ми робимо? Скеровуємо до вас в місцеву раду, оскільки ви найбільше знаєте ту ситуацію і ви є господарі території. Я думаю, коментувати більше нічого не треба, правда? Отак що інформуйте населення про лінію 112, щоб люди знали, що можна звертатися.